Говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про батьківське та людське горе. Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять Максима Шевченка, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Низький уклін і слова подяки батькові, який виховав патріота України. Слава Максиму, слава нашим героям, слава Україні!
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти гори не зустрів так рано. Ну, а ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого.